Привіт! Ви готові замовити?
Зелений сигнал.
Що?
Якщо можна, я тут, щоб перекладати. Том говорить тільки емоджами.
Чого?
Фейспалм, знак нескінченності. А, він уже робить це вічність.
Але з якої причини?
Павутина, вогонь, клоун. Так, це інтернет, гаряче, ні, популярне шоу. Інтернет популярне шоу.
Люди дивляться це.
Вказівний палець вказує на глядача. Телевізор. В Ютубі.
На мене чекають ще 17 інших столів. Можемо ми це якось побистріше зробити?
Великий палець вгору, рука, що пише, дзвіночок. Лайк, комент, підпишись.
Що ви хочете їсти?
Том, обличчя, що смакує їжу? Це суші, знак запитання. Окей, він сказав.
Ні, ні, це я зрозумів. Ми не маємо суші. Ми стейкхаус. Де ти бачиш суші у меню?
В'їзд заборонено, відкрита книга, алфавіт. Він не може читати, якщо це не емоджі.
Це капець. Ти точно шуткуєш.
Заборонено, будівельний кашкет. Ні, кеп.
Я не маю часу на це. Дивися, ми маємо бургери, піцу.
Черепаха.
Ти тільки що мене назвав повільним?
О, ні. Він тільки цікавився, чи ви тут черепах готуєте.
Черепаху. Ти хочеш їсти черепаху?
Хитання головою.
Це точно не те, що він мав на увазі.
100 балів символ. Да, він назвав тебе повільним. Так і є, він назвав тебе повільним.
Кулак, кухонний ніж, надгробок.
Кнопка з галочкою. Добре, ми тоді візьмемо чек.
Ви нічого не замовили.